Забезпечення чорнобильців безкоштовними ліками та якісне медичне обстеження, посилення соціального захисту постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС. Ці питання обговорили на засіданні спеціальної парламентської ТСК. У роботі комісії взяли участь перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко, голова профільного парламентського комітету Михайло Радуцький, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, а також представники відомств і чорнобильських громадських організацій. За словами Олександра Корнієнка, законодавство щодо підтримки чорнобильців потребує змін, адже було ухвалене на початку 90-х років. Більшість норм вже застаріли. Під час засідання представники громадських організацій озвучили низку проблем, зокрема ганебні випадки, коли чорнобильців змушували платити за медичні послуги, які мають бути безкоштовними. Народні депутати наголосили, що спільно з виконавчою владою працюватимуть над вирішенням проблем.
У нас є низка викликів, теж ми вже зрозуміли з документів, які до нас в комісію надходили, вони дали нам теж не членам комісії з ними ознайомитися, як депутатам. У нас є низка установ недофінансованих, як завжди в цій сфері, і треба шукати механізм, як дофінансовувати те, що треба дофінансовувати, не дофінансовувати те, що не треба, і таки наводити тут теж лад. У нас є унікальна можливість тут і зараз напрацювати якісь рішення, прям, які там з понеділка зареєструвати і, знаєте, протягом навіть ще не можемо попасти в бюджет 26 року з цими рішеннями.
Отримую безліч звернень, які пов'язані з тим, що ліки не можуть отримати безкоштовно, хоча це прямо передбачено діючим законодавством. Я вважаю, що треба терміново вносити зміни в внутрішні накази Міністерства охорони здоров'я щодо якраз безкоштовних ліків, щодо отримання безкоштовних медичних послуг і щодо реагування на закриття профільних медичних закладів.
Ми хочемо оновити профільний закон, який стосується чорнобильських питань. І ми не просто його оновити, а оновити з реаліями часу і можливостями держави, тих реформ, які відбуваються в нас. За багато років пільги перестали працювати або, наприклад, взагалі зникли. Тому що багато чого регулювалося під законкою. Ми хочемо закріпити. Нехай це буде менше, але це буде в законі і ефективно.